Друзі, як ви гадаєте, що це за культура? І як вона називається? Вірно, ви вгадали, це сафлор. Ми, пам'ятаєте, взимку проводили вебінар по нішевим культурам і розповідали, що по сафлору можна отримувати також до двох з половиною — трьох тонн. Подивіться, як чудово виглядає цей сафлор. Його можна висівати і в посушливих умовах. Тому, друзі, запрошуємо відвідувати наші вебінари. Ми їх проводимо в осінньо-зимовий період. І ви дізнаєтеся про технологію вирощування не тільки сафлору, а й квасолі, коріандру, гірчиці, льону, всіх культур, які називають сьогодні незаслужено нішевими, через те, що при нормальному врожаї ми можемо отримати хороший прибуток.